Привіт-привіт! Ви з, з вами Сью, ви на каналі Чай з жахастиками. У нас Figment два Creed Valley за планом, і на минулий, минулого разу ми зупинилися от в цій локації. Типу, я, я записую зразу після того, як закінчувала, закінчила записувати е, фіналочку минулого проходження, бо я хизи, чи воно збережеться на цій локації, чи ні. Тиксь. Тепер головне бігати вчасно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чекайте. А, він уже прибив то колесо? Тобто він мор... Тобто броньоване колесо... Бронь колеса не працює проти цієї фігні, та? Класненько. Мінус одне колесо. Це ж круто. Ай! Сюди. Сюди давай. А ти зараза. То мені треба було, щоб ти на колесо причепився. Ну, поки що спокійненько. Ай. Давайте колесо доб'ємо. Того, того чудіка ще не чіпаємо. Вей. О, все, все. Тепер можна переключитись на чудіка. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Та давай. Половину здоров'я знесли. Тепер головне вчасно бігати, вчасно бігати. І котитися теж. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Тікай, тікай, Дасті, тікай, бо то капзда. А? Нас зачепили. Ну та нічого. Добила. Ой, багатенько життя він нам зніс. Ну та нічого. З нього теж багатенько життя випадає. Прозбираємо просто всі хілки. Ще одну хілку треба підібрати, навіть дві. І все, все пучком. А що далі? Де автосейв? Нема автосейву.
This must be the final trial.
Це має бути останнє випробування. А давайте глянемо, чи те саме.
The shrine inscription reads, In the shade of bewilderment, your thoughts will deceive, and the path to enlightenment can be hard to perceive.
У розпачі думок нерідко можна загубитись, і до пізнання шлях, бува, нелегко роздивитись. Е, зараз ще раз.
The shrine inscription reads, In the shade of bewilderment, your thoughts will deceive, and the path to enlightenment can be hard to perceive.
Угу, це все-таки інший, інший, інший цей во. Ля, прикольно! <laughs> <laughs>
Phew.
Просто перебігли. Це був стрибок віри, еге ж?
That was a leap of faith, huh?
Yeah, we must be close to the maze exit.
Так, мабуть, вихід з лабіринту вже близько. Це навіть не головоломка була. Клас. Ідеально, шикарно, зашибісь. Так, що далі? Е...
Ah, I think we've reached the final room.
О, схоже, ми дісталися до останньої кімнати.
Yeah, and there's an opinion that can't get through.
Точно, а он якесь судження, воно не може пройти.
Hey, opinion, who are you?
Привіт, судження, ти хто?
You are never too old to learn to play an instrument.
Ніколи не запізно навчитися грати на музичному інструменті.
Oh, that poor dummy should
О, бідолашне судження, треба йому допомогти.
Right. The whole validation instrument seems to be out of order.
Гаразд. Схоже, інструмент підтвердження зовсім не працює. Е, нам треба повертати зірочки, та?
So these turn.
Ці штуки крутяться, здається, вони не співпадають.
To be misaligned.
One eternity later.
Стійте. Замкнути то ми замкнули. Є!
That did the trick!
Треба було йти ззаду наперед, а я йшла спереду назад.
The validation instrument turns on.
Все. Є! Судження виросло.
Woohoo!
Ура, підтвердження!
Validation. I will serve the mind to the best of my abilities.
Я служитиму розуму так добре, як тільки зможу. Ура! Ми пройшли!
We did it!
У нас вийшло!
Look at it go!
Поглянь на це!
That feeling.
Дивне відчуття.
Whoa, here it comes.
О, ось воно!
Oof.
Уф!
Another cardinal stone.
Ще один дороговказний камінь. <laughs> Бачиш, камінь і справді з'явився.
See? The stone was generated. Getting through the maze was an act of wisdom.
Пройти лабіринт було під силу тільки мудрим.
Yeah, it does seem that way.
Еге ж, схоже, що так.
I guess you got that one thing right, Birdie.
Думаю, тут ти права, пташко.
You beat the maze using your smart.
У лабіринті перемагає кмітливість.
I did whack a bunch of stuff.
Я багацько всього розтрощив. Та ні, річ не в тому, щоби трощити.
Yeah, it wasn't just the whacking.
Yeah, you're right. I also rolled.
Так, то моя правда. Я ще й перекочувався. <laughs> Дасті такий Дасті. Відремонтуй механізм підтвердження розуму, пройди лабіринт етики. У нас є досягнення. Приперлись нарешті. Куди це ми приперлись? А чорт його зна. Додому постмодернізму. А де тут дім постмодернізму? Ага, це ви, ми вийшли з лабіринту етики. І слава Богу. Бо це здуріти можна було. Так, поки що е, ставлю камінь і роблю перекур. Зберігаюся, роблю перекур. Ось так. Бракує дороговказного каменя мудрості, який в нас є.
Okay, here we go again.
Добре, що ж, до справи.
Cardinal Stone of Wisdom.
Дороговказний камінь мудрості. Нам треба ще два.
Що за катсцена?
And think about that garden in the summer.
І тільки уяви, як гарно влітку в тому саду.
Oh, we should get a swing set, too.
О, треба ще поставити гойдалку.
We haven't signed yet.
Ми ще не підписали договір.
The budget is going to be tight.
Це вдарить по нашому гаманцю.
Mortgage and that student loan.
Іпотека, ще й студентська позика.
We've already been over this, Angela.
Ми вже про це говорили, Анджело.
I can make it work.
Я з усім впораюсь.
We just gotta think outside the box.
Просто треба мислити нестандартно.
Yeah, I guess.
А вже ж, напевно. Да, мудрості в нього не прибавилося, але ладно, хрін з ним.
The moral compass is aligning itself.
Компас моралі виправляється.
I feel the glow reverberate.
Я відчуваю вібрації осердя.
Knowledge speaks.
Знання люблять розмову, а мудрість тишу.
Wisdom listens.
Exactly! The core knows its wisdom, so maybe you should listen.
Саме так, осердя містить мудрість. Може, варто тихенько прислухатись?
Knowledge speaks.
Знання розмовляють, Пайпер!
Nah.
Уф. Ти, падло, чого ти тут з'явився?
Yo,
Аго, твердолобий курча! Я досі тут не забули? Готові розважатись чи як?
Oh, just you wait.
Ох, начувайся, зараз розтрощу тебе.
My sword is gonna crack you up.
Ой-ой, такий передбачуваний. Завжди робиш те, чого від тебе чекають.
always doing you.
Повертайся, коли будеш готовий до справжніх змін. А, то у нас просто катсцена з босом, слава Богу. Бо я щось не маю настрою зараз з ним битися.
If we can just find one more cardinal stone, we can raise the compass high enough to get to the jester.
Ах, якщо знайдемо ще один дороговказний камінь, ми зможемо підняти компас достатньо високо, щоб дістатися до блазня. Взагалі нам ще два каменя треба. Доброчесності і справедливості. Е, що ж, нам треба в якусь локацію перейти, щоб точно зберегтися. Де автозбереження, я не бачу. Судження про інструменти.
Hey, don't we know you?
Гей, ми з тобою часом не знайомі?
Never too
Ніколи не запізно навчитися грати на музичному інструменті.
Aww, ethics Muse has already found its place in the mind.
А, схоже, судження з лабіринту етики вже знайшло своє місце в розумі. <laughs> Що, якщо на це стати? Воно перестане грати. Так, де автозбереження? Ой, тут дощ. Вхід кудись там. <laughs> Я не встигла прочитати. Зараз глянемо куди і подивимося, чи нас там зберегло. Мало би зберегти. Головна площа.
The Creed Valley capital is just down the road.
Ця дорога веде до столиці Долини Віри. О, в місті завжди відбувається щось цікаве.
There's always something exciting going on in the city.
Що ж, е- постукаємо до, до, у двері. Ба, в центрі щось сталося.
Something happened downtown. It's scary.
Щось страшне. О, ще якийсь страх буде, певно. Пішли позбираємо спогади.
Дрінь, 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 дрінь.
Oh no!
О, ні, що це?
What's this?
Ой, здається, це судження про справедливість.
Looks like the opinion on justice has been knocked out cold.
Його хтось відправив у нокаут.
One of the other opinions must have done this.
Напевно, це зробило якесь з інших суджень.
I'll beat the truth out of them.
Я виб'ю з них усю правду.
Dusty! No!
Дасті, ні, треба провести розслідування.
We should investigate this!
And listen to opinions?
І вислухати судження?
Sounds like a waste of time to me.
Марна трата часу, як на мене.
Please, Dusty.
Прошу, Дасті, хоча, може, ти просто не зможеш?
Unless you don't think you can do it, chicken.
Бо злякався? Е, сама ти злякалася.
<sighs> Looks like we have a crime mystery on our hands.
Що ж, схоже, у нас тут таємничий злочин.
<laughs>
<laughs> Пайпер, маніпуляторка.
The opinion on justice dropped its detective journal and camera.
Дивися, судження про справедливість впустило свій детективний журнал і фотоапарат.
Guess you want me to use that.
Гадаю, ти хочеш, щоб я ними скористався? Гаразд, нехай буде по-твоєму.
We'll try this your way then. The crime scene is our first clue.
Місце злочину – наша перша зачіпка.
Great! Let's add that picture to the detective journal.
Чудово, додамо цю фотографію до детективного журналу. Добре, відкрий журнал в інвентарі.
Hey, detective, I can keep track of the clues here as we gather them.
Вау! Нові механіки! Гаразд, детективи.
Should help us establish the events surrounding the crime.
Я не встигаю за вами.
Hmm.
Коротше, треба прочитати це в записі, бо я манала.
The opinion on justice is our victim. It can't be the culprit.
You're right. Turn its photo so we know it's out of the picture.
Твоя правда, перегорни фото, щоб ми бачили, що він поза... Перевернути фото на пробіл.
There we go.
Поза підозрою.
I don't think the crime happened in the morning.
Не думаю, що злочин стався вранці.
I just changed my mind on this one.
Ага.
The crime didn't happen in the afternoon.
Ага, в який час доби нам треба визначити, як і хто це зробив. Добре. Коротше, принесли трошечки Шерлока Холмса у Figment другий. Е- <laughs> Будемо працювати, знайти зброю нуль з трьох. І відкинь два з цих варіантів. Зброю. Зброя це що? А ну, давайте. Оглянемо судження про справедливість.
The opinion on justice has been knocked out cold.
Судження про справедливість хтось відправив у нокаут.
Poor guy.
Бідолашне.
It has a big bump on the head.
В нього здоровенна шишка на маківці.
The culprit must have used a blunt object.
Злочинець, певно, скористався тупим предметом. Свідок. Розпитуємо.
Excuse me, do you know what happened here?
Вибачте, ви часом не бачили, що тут трапилося?
Saw nothing.
Нічого я не бачила.
The opinion on justice has just been lying around on the porch since yesterday.
Судження про справедливість просто валяється на ганку зі вчорашнього дня.
Someone should really do something about this mess.
Хтось має подбати про цей безлад.
So all this happened yesterday, but what time of day?
Тож це сталося вчора, але в який час доби?
Maybe someone else knows.
Може, хтось інший щось знає? Перемінимо. Може, вона змінить думку?
The opinion on justice has just been lying around on the porch since yesterday.
Судження про справедливість... Ні, не, не міняє думку. Вертаємось. Добренько. Стара... Що? Стара брудна лопата.
The dusty old shovel. Makes my hands get dirty just from looking at it.
Достатньо лише поглянути на неї, щоб відчути бруд на пальцях.
A potential weapon. That knocked out the opinion on justice?
Потенційна зброя, може, нею відправили в нокаут судження про справедливість?
Good question. I'll put the picture of the weapon in the journal.
Влучне? Влучно. Покладу фото зброї до журналу. У нас нарешті відображаються завдання, вау.
Так, пішли сюди. Це що таке? Іржавий ніж.
Long, sharp, almost too perfect if you want to hurt someone.
Довгий, гострий і небезпечний. Майже ідеальний, якщо треба комусь завдати шкоди.
Very suspicious.
Дуже підозріло.
Is there anything that rules it out as the weapon used?
Чи щось вказує на те, що цю зброю не використовували для злочину? Ви вказуєте, що вона гостра, певно, завдали удар тупим предметом. Я хз. Все веде до місця злочину. Так, там, там я вже була. Тут що? Я була, ні? Крихка скляна тростина. Оглянути.
It's a glass cane.
Скляна тростина.
Deadly.
Смертельно небезпечна, але легко ламається.
Easily breakable.
It's a blunt object.
Це тупий предмет.
Could that have been used to knock out the opinion on justice?
Може, саме цим судження про справедливість відправили в нокаут? Певно, ні. Відкинь два з цих варіантів. Ем...
Let's rule out the knife.
Перегорнемо іржавий ніж і крихку скляну тростину.
That's it. I think I've got it now.
Все правильно, нам вдалося.
Deduction, detective.
Чудова дедукція, детективе. З таким підходом ми легко розплутаємо цей, цей злочин.
Should be able to solve it now.
On the case.
Розв'яжемо цю справу. Все, можна пройти? Можна пройти. Ура. Початок низки слідів. Оглянемо.
Huh. Must be the culprit's footprints.
Напевно, це сліди злочинця.
The culprit must be hiding in the town.
Злочинець має переховуватися десь у місті.
Let's follow them.
Ходімо по слідах. Ой, тихо, куди я поперлась? Ой, це хто?
Visitors, the
Відвідувач. Хто б міг подумати?
The mind's rationalizer!
Раціоналізатор розуму.
It analyzes knowledge
Він аналізує деталі тридцять чотири цілих сім десятих відсотка.
four point seven percent. What a considerable surprise.
Яка значна несподіванка.
There's been a crime.
Було скоєно злочин.
We have a feeling the culprit is hiding in town.
Ми відчуваємо, що злочинець ховається в місті.
Feelings are irrational and therefore useless.
Почуття ірраціональні, а отже, безглузді.
All right, all right. Can you help us make sense of this situation so we can arrest the guilty opinion?
Гаразд, гаразд. Допоможеш нам розібратися в ситуації, щоб ми могли заарештувати винне судження?
Probability is one hundred percent.
Вірогідність складає сто відсотків. Так, я можу.
Yes, I could.
Show the rationalizer the clues in the journal!
<laughs> Покажи раціоналізатору зачіпки в журналі.
All right, let's try.
Добре, спробуємо.
Rationalizing.
Раціоналізую.
Data is insufficient.
Даних замало.
I need information.
Потрібно більше даних. Погнали далі.
Once we've narrowed down the time of the crime, the weapon used, and the opinion who did it, we can verify we've got the right culprit.
Але коли ми встановимо час скоєння злочину, зброю та судження, яке це зробило, ми можемо переконатися, що знай...
Got it.
знайшли саме того злочинця. Опитано суджень п'ять, знайдено зброю три з восьми, зібрано зачіпок одна з дев'яти. Низка слідів.
More footprints. The culprit ran this way.
Ще сліди. Злочинець побіг у цей бік.
It really ran off its feet to escape.
Він справді відчайдушно намагався втекти. Спогади, може, якісь додадуться, але не факт. Добренько, сліди ведуть сюди. Де свідки?
The culprit passed the bridge.
Злочинець пройшов через міст.
The crime must have happened while the mind was closed.
Злочин мав відбутися, коли розум був закритий. Якщо розум закритий, як, якщо розум відкритий, це ніч, до речі.
Let's rule out night as the time of the crime.
Ніч не підходить у якості часу скоєння злочину. Еу, добре, Шерлок Холмс у світі Figment, це, це звісно, класно. Кінець низки слідів.
The trail disappears here.
Слід обривається тут.
The culprit could be anywhere in town.
Злочинець може бути де, будь-де в місті. Це що? Рукавички злочинця.
Must be the culprit's gloves.
Це, напевно, рукавички злочинця.
No dirt.
Вони чисті.
The weapon must have been clean when it was used.
Зброя мала бути чистою, коли нею користувалися. Окей, брудна лопата закривається. Ой, я закрила журнал. Так, їдемо далі. Оп, свідок! Як до нього добратись то? А як його опитати то? Судження про тренування.
When I start exercising, my body hurts and tells me to stop.
Коли я намагаюся займатися спортом, у мене відразу все починає боліти.
I'm not going anywhere.
Я нікуди не піду.
So this opinion will only move when the mind is open.
Це судження рухається тільки... Що?
When I start exercising, my body hurts and tells me to stop. I'm not going anywhere.
Hmm. So this opinion will only move when the mind is open.
Коли розум відкритий. Значить, воно не... Ой, дозбирали один спогад. Вибач, синку, ти ж знаєш, що я працюю понаднормово, щоб дати тобі все, чого забажаєш. Ось твій подарунок. З днем народження. Мама, двадцять шість років тому. Значить, йому більше тридцятки, бо він був о, уже в школі двадцять шість років тому. Добре, дякуємо. Міська бейсбольна бита.
Brand new bat.
Нова біта номер один у хіт-параді ударної зброї.
Makes the top of every hit list. It carries the town's coat of arms.
На ній зображено герб міста. Є. Поки що підходить тільки бита. Це що таке? Як сюди забратися? По сходах. А, ні, не по сходах. Можна й просто. Каракулі на землі.
Hmm. Seems like the opinions wrote this.
Схоже, це написало одне із суджень.
I'm sorry, I didn't mean to hurt anyone.
Пробачте, в мене і в думках не було нікому задавати шкоди.
It was morning, so I was cranky.
Просто зранку в мене поганий настрій. Це було зранку. Зараз. М-м-
The crime didn't happen in...
Є зачіпки. Ще зброю треба знайти і визначити, що... і опитати свідків. А, далі по, мос... по мостику. Чекайте.
No answer.
Жодної відповіді судження, мабуть, немає вдома.
The opinion must be out of the house.
Це що таке? Квитанція від Теслера.
A receipt for the town's new baseball bat.
Квитанція на нову бейсбольну биту була доставлена сьогодні опівдні.
It was delivered at noon today.
В смислі? Тоді би те не підходить, бо все було зранку? Судження про читання.
A picture says more than a thousand words.
Краще один раз побачити, ніж сто разів прочитати, принаймні так мені казали.
That's what people tell me anyway. How would I know? I can't read.
Звідки мені знати? Я читати не вмію. Що ще? Тут є двері? Тут книги. І там наверху є каменючка. А це що за судження про кольори?
Yellow is the best color.
Жовтий колір найкращий і крапка.
End of discussion.
Добре. А що буде, якщо я відкрию розум?
Fear no color.
Не цурайтесь кольорів, вони всі однаково прекрасні.
All colors are equally beautiful.
Добренько. Що тут? Мозковий сидр.
I wander through the night, pouring rain, cloudy mind, looking for answers.
Я блукаю вночі. Мрячить дощ, розум затуманений. Мені потрібні відповіді.
There are no happy endings in this.
Історії цього міста не мають щасливого кінця. Мислитель насолодитися мозковим сидром на головній площі. Нарешті! Ми виконали те, що...
I tried drowning my sorrows in cerebral cider, but the little critters learned how to swim.
Я намагався втопити свої печалі в мозковому сидрі, але малі негідники навчилися плавати. <laughs> Прикольно. Коротше, да, Дасті п'яний. Ми хотіли напитися того мозкового сидру ще в минулій частині. Нарешті ми це зробили. Е, так, сталевий підсвічник.
Robust and classy.
Надійний і стильний. І з ним все здається світлішим.
Lightens the mood wherever it's used, except when it is someone on the head.
Звісно, якщо не бити ним нікого по голові. Добренько. Злочин стався зранку. А, зачіпки п'ять з дев'яти. Так, ще три зброї, ще чотири зачіпки і ще двоє, двох суджень опитати треба. Є судження, о господи. Я думала, я вже, я буду блукати тут вічно. Сліди від шин.
The opinion on velocity has been rolling around outside its house.
Судження про швидкість катається навколо свого дому. Це зачіпка, тим не менше.
It's not fast.
Звернутися.
I'm not interested.
Мене цікавить швидкість і тільки швидкість. Погнали, крихітко! А що, якщо змінити ось це? І тоді тебе спитати, ух ти, ти ще в окулярах.
Every opinion in Creed Valley is cool and all, but I'm the only one with wheels, baby!
Усі судження в долині віри круті, але тільки в мене є колеса, крихітко. Короче, нічого, ніц нового. Ще одне судження опитати, три зачіпки зібрати і три зброї знайти. Опа, пластиковий світловий меч.
Spiky and defensive, one hit would leave you full of holes.
Колючий і неприступний, достатньо одного помаху, щоби пробити в тобі кілька дірок.
І двері свідок.
Did you see or hear anything suspicious yesterday?
Ви бачили вчора щось підозріле, чи може чули?
I felt horrible when I was woken.
Прокинутися через злочин – найгірше відчуття.
I hate.
Ненавиджу те, як моє волосся виглядає зранку. А що вона чула то? А ну, може, це допоможе.
I felt horrible when I was woken by the crime. I morning hair.
Те саме. Що тут у неї на стіні? Скрипучі ножиці.
Cutting edge technology.
Знаряддя на вістрі прогресу, гостро заточене.
Sharp and pointy.
Знайдено ще одну зброю. Ще один свідок. І ще дві зачіпки. Сліди навколо цього вже були. Це судження ми вже питали? Про роботу. Знаю, заради безпеки його давно вже прибили до стіни. Але я сумую за славетними днями з моїм молоточком. Блокнот з зачіпками. Важкий молоток.
It's bolted to the wall.
Він пригвинчений до стіни, комусь набридло бити себе по пальцях.
Somebody got tired of hitting themselves on their fingers.
А, є всі судження, є всі, вся зброя, і лишилось дві зачіпки десь. Які зачіпки? Що мені робить?
Did you witness the crime that took place yesterday?
Ви не бачили, хто вчора скоїв злочин?
<laughs> I only saw the back of the culprit, and it was blue.
Я бачив лише спину злочинця і... Вона була синьою. Да, мені, да мені. Ану, оглянь ще раз.
Must be the culprit's footprints.
Ще одна, ще одна зачіпка лишається десь. Незрозуміло де.
A few moments later.
Давайте спочатку видалимо з того, що, то, що нам не підходить. Перевернемо скрипучі ножиці, бо вони гострі. Сталевий підсвічник все ще підходить. Моргенштерн. Не зрозуміло. Бита не підходить, бо її доставили сьогодні опівдні. Важкий молоток не підходить, бо а, він прибитий до стіни.
I don't think it's this weather.
Моргенштерн теж не підходить, бо він з шипами.
Probably not this weather.
Сталевий підсвічник теж не, не підходить. Е, колір не підходить, бо він той во.
I don't think this opinion is the culprit.
М- жовтий. Е, швидкість, тренування, читання чи праця. Справедливість точно ні. Хто там? Ага, тренування випадає.
Let's rule out this opinion.
Це було зранку. Що у нас? У який час доби ще не вистачає? Стоїть. А, зачіпки стоп... Зачіпки у нас всі є. У нас немає. Е... Докази у нас всі є. У нас зачіпки однієї немає.
Five minutes later.
Що робить далі?
Судження.
People call me a bookworm. I love the smell, the textures, pictures. If I ever learn to write, I might even write my own book.
Угу. Щось ще тут є. Нерозбірливий напис.
The opinion on books drew itself on the sign.
Це всі зачіпки. Судження про читання намалювало себе на таблиці.
I think that opinion is unable to write.
Right. Let's solve this crime.
Ой, тихо, чекайте.
The opinion on books drew itself on the sign.
Yeah, I think that opinion is unable to write.
Гадається, воно намалювало себе на табличці. Добренько. І щоб що воно намалювало себе на табличці? А, воно не вміє писати. Все вшарила. Значить, читання іде нафіг.
Not our culprit.
Швидкість і праця. Е, мені здається, що це праця, тому що швидкість постійно намотує круги.
Every opinion in Creed Valley is cool and all, but
Ля, воно ж на колесі, воно не може лишити сліди від ніг. До Петрола.
I'll eliminate this opinion.
Виключу це судження. І лишається це проаналізувати в цій фігні.
Rationalizing.
Раціоналізую.
Assumption is rational.
Припущення. Раціональне.
Probability is one hundred percent.
Вірогідність складає сто відсотків. Це правильне рішення, Дасті, відмінно.
that's the right solution, Dusty. Excellent!
Elementary.
Елементарно, Ватсон. Вчора вранці судження про, про працю вдарило судження про справедливість підсвічником.
Yesterday, in the morning, the opinion on labor used a candlestick to knock out the opinion on justice. After that, it did what any rational opinion would do.
А потім зробило те, що зробило би будь-яке розумне судження.
Panic.
Втекло. <laughs> Запанікувало.
Little know that every action it took left a trail for us to follow.
Судження не знало, що кожна його дія залишає слід, який приведе нас до нього.
And you did this without whacking anybody.
І ти навіть нікого не лупцював, щоб з цим впоратись.
Feels a bit weird, to be honest.
Чесно кажучи, дивакувате відчуття.
Let's go uh, to the opinion on labor.
Ходімо від лупцю. Ємо. Поговоримо з судженням про працю. <laughs>
We caught you blue-handed, bub.
А ось і наш синій хлопчина.
I would never.
Я би ніколи...
I, I was busy uh, working on something.
Я був зайнятий. Робив там дещо.
Save it. We know you hit the opinion on justice on the head.
Даремно стараєшся, ми знаємо, що це ти вдарило судження про справедливості по голові.
Be a bit open-minded.
Подивися на все ширше.
Look behind you and see what I built, and then tell me I'm guilty.
Поглянь, що я збудував позаду себе. Перш ніж звинуватити мене. М, нічого я там не бачу.
I don't really see anything.
It's running away!
Дасті, воно тікає!
Rats, let's go.
Трясся за ним! Куди воно тікає? Сюди воно тікає, чи воно не сюди тікає? А ну щось поміняється?
It has a big bump on the head. The culprit must have used a blunt object.
Куди воно втекло? Через міст? І туди. Біжимо! Напевно, треба було закінчити серію раніше, але я завтикала. Ой-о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 й, ай! Тут ще й гармата є, виявляється. Добре, що вона націлена на колесо.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Так що, лишились дві гармати? Єп. Де ще друга гармата? Там ще якась єрунда є закрита. Що ж, крутимось, крутимось, крутимось. Здається, щось зависло. А, все зрозуміло. Її закриває, якщо що. Мрінь. Так. Давайте поки що на цьому закінчу. Е, я не знаю, якось засейвиться після цього бою. Воно зазвичай сейвиться після боїв. Так що з вами була Сью, ви були на каналі Чай з жахастиками, були, ми були у Figment два Creed Valley. Якщо маєте зайві гроші, донатьте на З С У, будьте в безпеці. І до наступної серії. Па-па!